Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube каналі Село та Сало. Сьогодні, як бачите, ми знаходимося в приміщенні нашого свинарника. Коло поросят маленьких, коло поросят більшеньких. І з вами сьогодні ми поговоримо на таку тему, як вакцинація, прививки, уколи різні, всі процедури, які потрібно робити маленьким свиням від самого народження і до, скажімо, до забою. У нас так ролики називаються «Вакцинація поросят від А до Я». Що нам потрібно для цього? Ну от, наприклад, у вас є свиноматка, яка опоросилася, привела вам поросяток. Що конкретно по цьому процесу, коли вона приводила поросят, це у нас буде тема вже наступного відео. А сьогодні конкретно про поросяток. От поросятка у вас є вже, вона тільки що у вас привела їх. Що треба робити? Перше, щоб вони попили молозива від неї. Там один раз або два рази. Приблизно десь через 3-4 годинки після цього всього, як вони вже попили, вона поросилася. Починаємо першу процедуру з цими поросятами. Що нам треба? Берете поросятко маленьке і скусуємо ікла. Ікла у них знаходяться зверху, попарно, два штуки з одної сторони, два штуки з другої сторони зверху. І так само ж знизу два штучки і тут два штучки. Скусуєте звичайними щипцями. Да, є, продаються спеціальні щипці в ветлікарні, в ветаптеці, вибачаюся. Але можна купити, ось як ми купили звичайні в строїтельному магазині, такі щипчики маленькі. Ними дуже зручно скусувати ці ікла. Берете порося, відкриваєте двома пальцями так йому ротика і скусуєте зверху. І знизу так само. Не бійтеся, що там ви щось пошкодите. Зубчик прямо треба скусити, считай, майже до самої десни. Ну, головне там дивіться, що пальцем там притримуйте, що ж таке, чого ж ви там боїтесь чогось. Притримуйте, щоб, скажімо так, не пошкодить десна, не скусить, язика не прикусить, а зубик скусуйте сміливо. Друге, після того, як ми скусили ці ікла, поросятки ми колемо антибіотик. В даному випадку, ось переді мною є у нас такий антибіотик, який, ну, майже постійно ми використовуємо, називається амоксициклін. Зразу це ж ми колемо амоксицикліна 0,3 мл. Антибіотик це для того, ну, по-перше, коли ми скусили ці ікла, ну, щоб не було якогось там зараження і так далі, ну, бажано проколоти. Маленьким поросяткам ми колемо шприцем звичайним, ось таким, одноразовим, там двоєчку берете шприцик і ним колите ці укольчики. Після того, як ви вкололи амоксициклін, завжди колиться вітамін. В даному випадку ось переді мною є вітамін, який називається ветазол. Можна колоти не тільки ветазол, можна колоти і катазол. Тобто це, ну, що той, що той, без різниці.
Так. І на цьому ми закінчуємо, скажімо, процедуру із поросятками от перший день. Потім наступає третій день їхнього життя. На третій день ми, значить, беремо, ловимо так само ж поросяток. Да, і до речі, коли ви, допустимо, от вкололи одного, зробили там всі ці процедури, у вас повинен бути маркер. Ну, у нас, ось, наприклад, отакий маркер. Ось можна так ним прокрутити, ось, бачите, висувається синя частинка. Просто берете тако раз і помазали, і поросятко якби мітите. Це, яке вже зробили процедуру, помітили і пустили в кліточку. І так по черзі. Значить, на третій день берете отакий препарат. Альфа-кокс. Альфа-кокс 5% або Пайкокс. Він, ну ось можу показати, як воно. Отака штучка тут отако нажимається, і воно отсюди так ото, як жидке мило, то флакончики. Да. Значить, це робите у ротову порожнину. Поросятку відкриваєте ротик і в ротову порожнину два нажаття. Цього буде достатньо для того, щоб, ну, да, цей препарат — це коксидіостатик. Значить, наступне, що ми робимо далі. Це я перед собою цей листочок просто виписав, тому що розумієте самі, що в голові все ж не втримаєш. На третій день, що ми робимо? Значить, відрізаємо також хвостики. Хвостики ми відрізаємо от такими ножницями. Ось тут є такий фіксатор, вони зараз в закритому положенні. Ось фіксатором отак раз, і вони ножниці відкрили. Бачите, звичайно держаться руками, як звичайні ножниці, але вони вмикаються в розетку. Нагрівається оця частинка, ось, як паяльник. Коли воно нагрілося, ви ось сюди так кладете хвостик, прижимаєте, і одночасно виходить, що відрізається хвостик, ну там на тому розстоянні, яке вам треба, і прижигається оцією частиною. Тобто зразу йде прижиг, що воно, ну, якби не кровоточить і, ну, не так йому сильно больно, напевно, <laughs> не знаю, чи больно, чи ні, все одно кричать, розумієте самі, що це все-таки боль, але так потрібно робити. Одні кажуть, звісно, багато буває коментарів, що треба скусувати ці хвости, другі кажуть, не треба хвости скусувати, питають, для чого ви їх скусуєте. Ну, скусуємо для чого? Щоб не було канібалізму у стаді. То що випадки різні бувають. Може бути таке, що все нормально, а з другої сторони може бути таке, що, допустимо, почнуть гризти там хвости, потім рана получиться, потім там зараження крові і так далі, тому подібне. Потім лікуйте ту свинку, то лучше це зразу зробити, і все буде добре.
Далі, на третій день, що ми ще робимо? Каструємо кабанчиків. Свинкам повезло в цьому плані на третій день, але кабанчикам не сильно. Що каструється на третій день? По-перше, вони ще маленькі, ранка не сильно здорова, і вона якомога швидше на третій день заживає, чим, скажімо, це буде вже на п'ятий, сьомий там, чи 10-й день. Чим старше поросятко, тим, ну, буде важче загоюватися рана. Так, на третій день що ми ще робимо? Колемо залізо. Залізо ми колемо 2 кубіка. В даному випадку ми використовуємо в себе на господарстві залізо Феровет Б12. 2 кубіка. Набираєте шприциком. Всі оці медпрепарати, які оце зараз я це показую, називаю для малесеньких поросяток, не треба шприц-автоматик, про нього я розкажу пізніше. Нам достатньо просто звичайні одноразові шприци. Вкололи ми желізо і так ж само ми знову ж робимо вітаміни. Вітаміни і так само ж антибіотик, тому що, ой, вибачте, ось, а і антибіотик, амоксицилін. Не те показав, да. Антибіотик для того, тому що якщо кастрація, це по-любому треба антибіотик, але ж хвости ми ріжемо всім і свинкам, і кабанчикам, тому антибіотик теж потрібний. Все. На третій день ми закінчили всі процедури із нашими поросятами. Далі наступає у нас 14-й день. На 14-й день ми повторно робимо залізо. Залізо ось, Феровет Б12, як я показував, так само 2 кубіка. І так само у парі ми зробимо знову ж таки вітаміни 1,5 кубіка. Це 14-й день. Далі. Іде у нас далі 21-й день. Поросятка ростуть, набирають вагу, вони вже такі кругленькі, хороші. На 21-й день ми колемо їм Сардісан. Ось отакий ветеринарний препарат. Це вакцина така. Сардісан. Сардісан колиться від колібактеріозу, клостридіозу і от отечної хвороби свиней. Це обов'язково треба робити. Так? І так само ж в парі ми з усім знову ж таки робимо вітамінчики. Вітазал або катазол. Так. 21 день ми закінчили. Далі. Іде у нас, як зазвичай, я ж кажу, на 28-й день відлучка поросяток від свиноматки. На 28-й день. Коли ми їх відлучили на 28-й день, то десь на 31-32 день ми обов'язково колемо бровермектин від глистів, глистуємо їх. По інструкції там 0,3 кубика на 10 кг маси тіла. Зазвичай в цей день їх уже майже там 9, там 9,5, ну до 10 кг Вони набирають. Ну, ми беремо 0,3 кубика і колемо. Ми не переважимо там дотошно, знаєте, кожне поросятко, там, чи є там 10, чи його 9 кг. Просто набираємо 0,3 кубика і робимо бровермектином від глистів. Проглистували ми поросят. Далі, на 35-й день ми робимо повторно ревакцинація, ну, так називають, ну, це, скажімо так, повторно, для щоб доходчиво було. Сардісан. 3 кубіка. На 35-й день ми робимо сардісану 3 кубіка. Знову ж таки, як казав я, від отючки свиней. Тому що одні скажуть, що це єрунда, другі скажуть, що це все-таки допомагає. Тобто краще це зробити, чим потім лікувати. Розумієте? Далі йдемо. Поросята ростуть, вже відлучені, вже все нормально, без свиноматки, вже їдять вони нормально, там стартовий корм, піднімаються, піднімаються. І значить, у 2 місяці, точніше, після 2 місяців ми робимо їм вакцину від бешихи. Ну, як раніше рожа кажуть, да? Ну, бешиха. Від бешихи ми колемо тільки отаку вакцину. Це чеська вакцина і, скажімо так, якісна. Ми просто, чому я кажу, що якісна, тому що на нашому господарстві ми її використовуємо. Просто людям порекомендували також от таку вакцину, тим, що купляли у нас поросяток, а вони поїхали додому з поросятками і купили якусь другу, а потім телефонують, кажуть, от щось поросятам так і так і так переносить. Да, після цієї вакцини я згоден, переносить воно тяжко цю вакцину. Воно там може сутки, там маруде його, ноє, воно лежить, але все нормально. Що буде після другої вакцини, якщо, допустимо, людина не послухала, купила щось друге, ну, на своє усмотрення, як то кажуть, ну, ми ж за це не відповідаємо, розумієте. Ми кажемо конкретно по цій вакцині, яка вже перевірена в нас на господарстві. Вкололи ми від бешихи після 2 місяців. І, в принципі, на цьому от з маленькими поросятками все. Ростуть вони далі. Кабанці ростуть свинки. Це якщо ви залишили, наприклад, чи собі там, чи людям продали, ну це не важливо. Головне, хочу сказати те, що кабанцям, в принципі, більше нічого робити не треба до самого забою. Можна там через 2-3 місяці так само ще раз проглистувати так само бровермектином. Ну, наприклад, їх там буде, скажімо, уже вага там 60, там 80 кілограм. Ну, от з розрахунку 0,3 мл на 10 кг живої маси проглистуйте, щоб, скажімо так, ріс кабанчик, щоб він не кормив глистів. Тобто, якщо будете нормально глистувати, дотримуватись цих всіх вимог, то свинки будуть рости добре. Тобто, це що стосується кабанців. Що стосується свинок. Якщо свинки на відгодівлю, то те ж саме. Але якщо, допустимо, свинка куплена або ви в себе залишили на господарстві для свиноматки, там є вже деякі зміни.
Які конкретно? Так само ж, десь перед 6 місяцями ви глистуєте, і потім у 6 місяців ви робите вакцинацію свинки, яку ви залишаєте на свиноматку, від парвовірусної інфекції. Зараз я вам покажу. Ось його. Є така, ми ось робимо це такою вакциною. Трьохвалентна вакцина від парвовірусу, лептоспірозу і бешихи свиней. Трьохвалентна. Заказуємо ми цю вакцину у Vet Factory, місто Київ. Тобто, якщо хтось, допустим, десь заказує в іншій фірмі, ну, я не можу сказати, що то добре, там, чи хорошо би, чи ні. Ця фірма працює добре, вакцина якісна, присилає в термобоксі охолоджену з льодом, і ми робимо своїм свинкам цю вакцину, і все проходить дуже добре. Тобто, запам'ятайте, така вакцина. Значить, ми її робимо у 6 місяців. Зробили першу вакцинацію. Там, значить, по-моєму, по інструкції, наче 2 кубіка. І потім проходить десь приблизно 2-3 тижні, вам треба зробити ревакцинацію. Тобто ще раз, повторно, як то кажуть, по-нормальному, по-народному, ще раз проколоти другий раз. Для чого? Для того, щоб виробити в свинки нормальний імунітет і щоб все було вже добре при тому, коли вона буде вагітна. Що ви там б'єтеся? Кнопа, успокойся. Значить, прокололи ви другий раз цю вакцину від парвовіруса і приблизно так розраховуєте, щоб, скажімо, десь свинка вийшла на вагу 120 не менше кілограм, 120 і плюс, так? І щоб вік уже був десь 7 місяців, 7 і там чуть-чуть більше. Тобто вам треба так угадати, щоб в 6 вкололи раз, десь в 6 і 2 тижні другий раз, і десь у 7 і в 7 і тиждень ви вже її почали парувати, щоб вона у вас кинулася за кнурами. Бажано це, ну, або простимулювати, скажімо, запахом кнуря, якось уже, скажімо, до 7-місячного возраста, десь за тиждень, пробуйте бризкати у приміщення кнуром. Якщо у вас є кнур, хай він собі ходить там коло них, випускайте десь, чи він має у нас в другому приміщенні сараю. Наприклад, у нас кнура нема. Ми просто за 2 тижні от зробили цю другу прививочку і починаємо бризкати запахом кнура. Свинки приходять в охоту якраз вчасно.
І вчасно вони отримують спермодозу, тому що ми їх паруємо штучним заплідненням, і все проходить добре. Поросятка приводяться, родяться гарні, самі бачите, які жвавенькі все. <laughs> Я не скажу, що вони чахленькі. Дивіться, які гарні. І головне це для того, щоб не було муміфіцированих поросят. Тому що якщо не зробити, якщо повезе, то повезе. Розумієте, добре, якщо не зробили, все добре. Але ж може бути таке, що ви зробили, допустим, тобто не зробили, а вона привела вам половину муміфіцированих. <clears throat> Це в кращому випадку. А в хужому, якщо всі будуть мертві. Розумієте? Просто ви ждете, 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 а в итоге можете нічого не дождатися. Тому бажано дотримуватися, як то кажуть, оцієї всієї технологічної карти по прививках. Якщо, може, хтось <coughs> може мене поправити, вибачаюся, що з горло пересохло, може, щось трошки не так робимо. Якщо, може, є ветеринар, який може поправити або додати щось, скажімо, по ветпрепаратах. Будь ласка, пишіть в коментарях. Ми ніколи не цураємося, ми завжди учимося, самі училися і людям допомагаємо. Тобто пишіть, якщо є що додати. Що ще хочу додати окремо? От передо мною ще лежить шприц автоматик, от такий. Це дуже гарна штука така, хороший шприц, але, скажімо, він, ну, скажімо, приміняється. От дивіться, тут можна на 5 ділень, тобто на 5 кубиків, від 1 до 5 кубиків. Можна тут ось розкручуєш, і поршень здвигається або взад, або вперед. Для чого цей шприц? Тому що я ж казав, що маленьких ми кололи всіх одноразово. То що маленьке ти можеш взяти ось на руки, собі проколоть і все. Коли вже ось порося, наприклад, його там кілограм 30 і більше, 40, там 50 або взагалі здорова свиноматка, таким шприцем ще попробуй його вколоть. Це треба бігати за ним, і голка зігнеться. А цим дуже просто. Вже от таких поросят, скажімо, від 30 і більше, ми колем отаким шприцем автоматиком. Тому що, по-перше, сюди вкручується голка товстенька, ти собі підійшов, клац, вколов, буквально секунда діла, і порося вже провакциноване там чи проколене яким там препаратом, яким вам потрібно. Дуже зручно. Тому рекомендую, як хто тримає, то це тільки таким, бо це морока з такими шприцями бігати за здоровим поросятом. Ну, от і в принципі, а, ще, вибачаюсь, ще не все сказав. Ось, дивіться, ще передо мною є такий підкислювач. Він рідкий. В літрових банках продається в будь-якій ветаптеці. Коли поросяток ви, скажімо, відлучили, ось у нас висить така бочечка окремо. Вони не п'ють з загальної системи водоспостачання, вони п'ють окремо.
Підкислювач додаємо такий 0,5 кубіка на літр води. Тобто на 10 літрів на відро я от беру 5 кубіків, відміряю шприциком, лью в відро, заливаю 10 літрів, виливаємо, вони п'ють. Це для того, щоб не було розстройства желудка, не було діареї. Цей підкислювач цьому всьому сприяє. Ну і от, в принципі, все те, що я хотів сьогодні розказати, все, що я от приніс ці препарати, я всі вам показав, розказав. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Можливо, для когось це було ще й повчально, хтось щось не знав, хтось щось собі новеньке взяв із цього. Тож підписуйтесь на наш канал Село та Сало. Якщо вам не тяжко, будь ласка, поставте лайки. І всього найкращого вам. До нових зустрічей!